Сьогодні я отримала найбільший генеалогічний стрес в своєму житті. Я очікувала всякого, але не такого. Я хотіла дістати один формальний документ, просто щоб підтвердити факт, який мені вже давно був відомий, і коли я його дістала, я була в шоці, тому що все виявилось інакше, і моє родинне дерево частково потрібно перероблювати, причому починаючи практично від мого батька. Я колись дивилась відео однієї своєї колеги. Вона розповідала, що робила Д Н К-тести для своїх клієнтів, і в одному з них виявилося, що клієнт-замовник не син свого батька. Він брав Д Н К в себе, в своїх батьків, і там так на MyHeritage вискакує спорідненість. В мене, наприклад, написано, що мій батько – це мій батько, моя мама – це моя мама. Причому моя мама трошки також була <laughs> незадоволена, так ще спитала, а ти що, мене підозрюєш? А якщо твій тато – це не твій тато? Ну от, власне, в когось така ситуація і вийшла. І ця генеалогиня не уявляла собі навіть, як сказати про це клієнтові. Посил її відео був в тому, що якщо ви не готові дізнатися якісь родинні таємниці, то просто не починайте займатися генеалогією. Я ніколи не мала жодних родинних таємниць. В моєму роду все зрозуміло. Але виявилося, що ні. Сьогодні я хотіла дістати один формальний документ, і я його дістала, і він повністю зламав мою найближчу гілку. І взагалі розуміння про те, як все відбувалося, ну, не то, що я тепер не знаю, хто я, але вийшло, що все інакше. Все почалось з того, що рік тому я отримала листа на свою пошту, в якій було написано: «Мені здається, ви йдете по хибній лінії». Знаєте, що я зробила з цим листом? Ну, ну нічого, <laughs> ясно, що. Я познайомилась в інтернеті з паном, який займається селом Гранів. Моє прізвище дівоче – Грабова. Е, мій тато каже, що усі Грабові походять з села Гранів Гайсинського району. Я коли зустрічала якихось Грабових, але всі вони були з того району. Мій дідусь Грабовий Олексій Васильович, мій дідусь мене виховував. Я просто безкінечно любила свого дідуся. Він був дуже такою тихою і, і спокійною людиною, він ніколи не сварився, але, в принципі, ніколи нічого й не говорив. Дуже мало говорив на моїй пам'яті, ніколи не розказував нічого про своє минуле, хоча я знала, що він був остарбайтером, а також він був в концтаборі. Дідусь також любив дуже сильно кролів і, і виховував таких прям здоровенних, отаких прям кролів, я їх пам'ятаю, він їх носив, так в мене навіть десь є фото з цими кролями. Мій дідусь був дуже-дуже-дуже класною людиною.
Е, дідусь – це тато мого тата. І коли я почала шукати е, перших грабових, е, яких, які мені були потрібні для побудови мого дерева, і вийшла на Гранів, виявилося, що в Гранові є дослідник, старший чоловік, його звати пан Петро. Пан Петро займається прям всіма метричними книгами Гранова. Він їх всі виписав, систематизував, він достає ці всі документи. Причому почав він ще тоді, коли це було достати онлайн неможливо, тому він їздив, він мені сам розказував. Ми з ним зідзвонилися, як він там підкупав шоколадками, грошима, їхав на конях три дні на повозці, в общем, в дощ іде, і він оце в снігу гребе в той архів для того, щоб дістати про той Гранів. Ну, плюс-мінус, в общем, так. І, в общем, цей Павло, е, Павло, вибачаюсь, і, в общем, цей пан Петро, е, ми з ним розмовляли про Грабових, про те, як все це формувалося. Ми з ним поговорили, говорили з ним по телефону, це супер класне взагалі знайомство, я стараюся його підтримувати. І тут раптом, рік тому, пан Петро пише мені повідомлення. Каміла, при нагоді я опрацюю прізвище Грабових, і мені здається, ви йдете по хибній лінії. Я нічого йому не відповіла, я написала: не лякайте мене, і на цьому наша розмова закінчилась. А вчора ввечері я пила чай і за звичкою відкрила свій улюблений вінницький архів і просто його листала. І натрапила на е, книги е, радцівські з записами про народження, де мав би бути документ про народження мого дідуся. І я вирішила, що я можу замовити, замовити, знайти цей, цей документ. І я його знайшла. Сьогодні він до мене прийшов, і мій дідусь, він Олексій Васильович, він завжди розказував, так трошечки завжди казав про свого тата, що він був Василь Михайлович. Також в документах всіх репресованих, в документах, які стосуються мого дідуся, він Олексій Васильович, він своєю мамою вказував Ірину Дем'янівну, є навіть фотографії якісь їхні. Я знайшла фотографії цих людей, його цього дідуся Василя. Я навіть знімала якісь відео про них, і основне відео про мою гілку – це, власне, відео цієї родини Грабових, тому що в них дуже гарні імена. Він е, Микола Євти, Михайло Євтихієвич, мені дуже подобається ім'я Євтихій, це просто якесь <laughs> таке щось неймовірне, така гарна, гарна, величезна, потужна гілка і найдовша, до речі, тому що одня, одна з прабабусь по цій гілці виходить аж до тисяча шістсот якихось вісімдесятих років. Це моя найдальша гілка. І от сьогодні зранку я отримала документ про народження мого дідуся, в якому збігається все. Ну, прізвище, ім'я, день, місяць, рік народження. Не збігається тільки одне. Батьки мого дідуся. Його батьками не були Василь і, і Ірина. Більше того, Я дістала усі документи за кілька років з цього села Рацівське про народження, і виявилося, що Василь і Ярина менше ніж за дев'ять місяців народили доньку, сестру мого дідуся, її звали Ганна. Я навіть спиталася в чата джі пі ті, чи може так бути, щоб жінка народила, а потім за вісім місяців народила знову. Ну, я, я сама жінка, і якби я розумію, що ні. І мені чат джі пі ті підказав, що після пологів можна завагітніти тільки через шість-вісім тижнів. Я думаю, що це дуже важлива <laughs> інформація для вас. Ну і, власне, тільки в тому випадку так може відбутися, якщо, ем, якщо дитина друга недоношена, але більше мені здається, що мій дідусь не син своїх батьків. Більше того, в записі про його народження написано, що його батьками є Никифор і, і Анна. Я боюсь, що з цими людьми щось сталося. У мене є записи про їх народження, я їх знайшла і, чесно кажучи, на три-чотири покоління вверх, які я можу прослідкувати по метричним книжкам, я не бачу жодного споріднення між е, Василем, е, батьком Олексія Васильовича, мого дідуся, таким вже виявилося прийомним або названим батьком, і його справжнім батьком Никифором. Зараз е, мій план такий. Я пошукаю якісь документи репресованих або е, почну дивитися справи про смерть, і, можливо, Никифор і Анна вмерли, тому що в цих людей одне прізвище, але різні по батькові, у них різні батьки, у них різні дідусі, у них різні прадідусі до самого кінця. Я е, написала одразу Петру Жуку і кажу: пане Петре, рятуйте, що відбувається, як так може бути? Пан Петро мені передзвонив і сказав, що він, в принципі, це і мав на увазі, коли написав мені, що я йду по хибній лінії, тому що в нього були ці документи, і він так просто автоматично е, звіряв усіх, кого він знав, усіх своїх знайомих, там усіх е, е, просто цікавих для себе людей, і він одразу зрозумів, що е, мої прабабусі, прадідусі, які є в мене в дереві, е, це не мої прабабуся і дідусь, і все моє дерево залишається на місці. Просто в MyHeritage є така можливість поставити батьки, які виховали, і батьки справжні біологічні. Я отримала дуже великий просто шок. Для мене це несподіванка. Я одразу подзвонила своєму татові. Тато мій не здивований, каже, це двадцять п'яті роки могло бути взагалі що завгодно. Це і репресії, і голод, да й просто, да й просто люди помирали. Знаєте, я дивлюся метричні книги за ці роки, і, наприклад, яка-небудь скарлатина або яка-небудь дифтерія могла виписати, викосити ціле село, не кажучи вже про якусь там страшні якісь хвороби, там якась чехотка. Бувають такі роки, і це, до речі, двадцяті роки, коли м, народилася якась там певна кількість дітей, наприклад, десять, шлюбів не відбулося жодного, тому що я думаю, що в такій епідемії ніхто не хотів одружуватися, а смертей просто десятків, і вмирали цілими родинами. Тобто четверо-п'ятеро дітей усього віку, батьки і, і бабусь, дідуси. Тому часи були абсолютно страшні, і, і можливо, Никифор і його і його дружина десь померли, а мій дідусь невідомо, чи про це знав, можливо, і не знав. Тато мій каже, що він десь колись таки чув, що такі були часи, що могли виховувати і дітей родичів, і двоюродних, і троюродних, тим більше як родина загинула, і дитині не обов'язково було абсолютно про це знати. Я розумію, виявилося, що я трошки не, не звідти, звідки я думала, мені потрібно тепер не, не то, що перебудувати дерево, це навіть не основне, то, що мені потрібно перебудувати дерево, це трошки, трошки якось змінило моє світосприйняття, тому що мені здавалося, що я все вже знаю і мені якби вже нема чого шукати. Але виявилося, що можна. Більше того, що цікаво, в мене з дідусем, в дідуся і в моєї мами була різниця в дні народження в один день. І це було дуже смішно, тому що вони були дуже подібні, вони страшенно один одного любили. А ось в цих документах виявилося, що мій дідусь і моя мама народилися в один день. І просто потім десь була похибка, і цей один день був пропущений. Я знайшла досить багато документів, до речі, про свого дідуся. Я почала шукати його на Арольсен. Я спробувала кілька варіантів написання, тому що так як я просто писала Грабовий Олексій, і зараз теж так підказують, що ну, неможливо знайти, якщо німці писали так, як чули, а чути могли як завгодно будь-яке ім'я, треба пробувати всі варіанти. Більше того, там на сайті в пошуку є така можливість поставити зірочку, тобто написати, наприклад, Алекс або Алек зірочка і прізвище там Грабовий, Грабовий. Дід мій підписаний як Алексі Храбовий. Там написаний його рік народження. І е, я тоді після того написала туди в Арольсен, чи немає в них ще якихось документів. Вони мені відповіли, що ні. Після того я писала в Аушвіц і в інший концтабір, в якому відбував покарання, чи свою, не знаю, яке покарання тоді абсолютно могло бути, тому що ніякої, в якому був мій дідусь. Найцікавіше те, що дідусь ніколи не розказував про своє життя, про, про те, як він був в концтаборі, нічого такого він не розказував. Для мене абсолютно величним і грандіозним був документом його фільтраційна картка, досить коротка. Якщо ви знаєте, я думаю, що ви знаєте, люди, коли поверталися з примусових робіт з Німеччини або з концтабору, вони проходили фільтрацію. І ці картки великою мірою збережені, часто навіть скановані. Я картку свого дідуся і сестри своєї бабусі замовила в Вінницькому архіві, вони до мене досить швидко прийшли. І там мій дідусь розповідає історію свого життя. І для мене це абсолютно нова інформація, тому що я ніколи про це не чула. Це виглядає приблизно так: реєстраційний лист номер, пройшов реєстрацію і де, в випадку мого дідуся, це місто Штригау. Він розповідає, хто він, де він народився, був заарештований за втечу на батьківщину в сорок четвертому році в місті Блехамер і утримувався в штрафному таборі в місті Блехамер і працював там на залізниці. До речі, Я чула таку пораду, що в німецьких містечках часто є або музеї, або якісь маленькі архіви, або якісь районні архіви, і варто до них звертатися, варто туди писати і, і запитувати, тому що в багатьох з них збереглися якісь картки працівників, і, чесно кажучи, я писала в Блехаммер, але не писала в архів, а писала якось так по, по, в концтабір, це була філія концтабору іншої, де писала, там ніяких документів не знайшли. Але тепер я точно знаю, що варто спробувати написати ще. Далі мій дід розказує, що він працював в Німеччині, в селі Фаульбрік. Власне, звідти походить та фотографія, яку я дуже люблю, фотографія мого дідуся. Він там виглядає таким неймовірним, молодим і, і, і квітучим, і навіть неможливо подумати, що в цей момент він знаходиться на примусових роботах. Я знаю, що там в нього була закохана одна німкеня, і він дуже-дуже сильно хотів на батьківщину. І він повернувся додому, пройшов фільтрацію, і навіть після того, як він тікав з примусової роботи, він тікав з концтабора, я знаю, що його, його стріляли, він падав в якусь яму, в общем, його гнали якісь собаки гризли. І він, коли повернувся додому і пройшов цю радянську фільтрацію, і, і настільки ненавидів Радянський Союз і все, що було з ним зв'язано, що мені здавалося, він більше, ніж німців. Дід, до речі, розмовляв німецькою мовою. Ніколи не був в компартії, забороняв і своєму синові, моєму дядькові, сказав, що якщо ти підеш в компартію, а мій дядько був начальником дитячого відділу міліції і хотів бути полковником ще досить молодим, і для цього йому потрібно було вступити в партію. І дідусь сказав, що якщо ти це зробиш, то я від тебе відмовлюся. Я знаю цю історію. І, в общем, мій дідусь десятого вересня сорок четвертого року був заарештований міською поліцією. Це він втік від господаря з міста Фаульбрік і був заарештований міською поліцією, відправлений в гестапо в місто Опель. Був заарештований за скоєною мною встречу, за скоєну мною втечу з роботи з села Рейхенбахського району. Коли він був доставлений в гестапо, був допитаний співробітниками за те, що втік від, від свого господаря, а після того відправили його в штрафний табір, де він просидів до жовтня, після чого його знову відправили в Рейхенбах, і дідусь розказує про людей, з якими він дружив, про своїх друзів там. Дроздов Віктор, Нікулін Олексій, Повкін Григорій, житель Уланівського району Вінницької області. І знаєте, в мене навіть виникло якесь бажання пошукати цих людей, особливо мене цікавить Повкін Григорій Уланівського району. Тим більше це Хмільник тоді також був Уланівським районом. Ну і дідусь мій, коли повернувся, з, повернувся вже тоді на батьківщину, він пішов вчитися. У мене дідусь був і садівником, і головним бухгалтером, і директором садового товариства. Познайомився з моєю бабусею прекрасною. У мене бабуся полька з, з польської шляхти, яка говорила польською мовою. А дідусь у мене такий гарний, ну такий просто гарний, ну сил нема. А бабуся така маленька, чорноока, така цікавенька. І тако на стіні висів їхній портрет.
Два таких портрета здоровенних, оце, в общем, бабуся, дідусь. І вона так дивилася на це все і казала: Боже, це я така красива, така красива. І оце согласилась. Ну, він дуже гарно, в общем, за мною ухажував, дуже гарно, це я согласилась. А я так ще в дитинстві дивилась на ці портрети і так, чесно кажучи, красивий тут дідусь в цих двох варіантах. Але <laughs> вона вважала, ми, до речі, всі вдалися е- в бабусю, в бабусю, чесно кажучи. І я, і, і, і мій син. От, тому я зараз спробую пошукати справу репресованих Никифора, який був біологічним, скоріш за все, батьком мого дідуся. Я вже подивилася в, в архіві репресованих, не знайшла. Також я заручусь про підтримкою краєзнавців власних, пана Петра з Гранова. Якщо ви з Гранова або з околиць, якщо ваше прізвище Грабовий, то я вас вітаю, ми з вами родичі, або, або я вас не вітаю, але в будь-якому випадку ми з вами родичі. Я також робила Д Н К своєму татові, ми знайшли з ним кілька близьких наших людей, які також з, з Гранова. Є така взагалі страшна історія, коли мій тато з, з своїм татом, тобто з моїм дідом Олексієм, вони приїхали туди в, в Гранів Гайсинського району, і стояла стара хата. Вони зайшли туди всередину, і тато каже, були якісь розкидані фотографії, якісь альбоми, і на стіні висіли фотографії. І дідусь взяв одне фото свого батька, оце таке, яке в мене є красиве, це коли прадід Василь стоїть біля такого стенду, гарно, тут, в общем, квітки. Я, до речі, пробувала оживити цю фотографію і е, за допомогою грока, і це мій прадід одразу починає нюхати ці квітки, так щось їх так обнімати, і це було трохи кріпі. <laughs> Тому я вирішила відкласти, в общем, цю ідею з оживленням фотографій. Мені страшенно шкода, що вони забрали з собою тільки одну єдину фотографію, яка до нас дійшла, їх там було багато. До речі, це село Грані, воно знаходиться недалеко від села, де народився Стус. І я там часто проїжджаю, особливо коли їду в Київ, і стараюсь зупинитися біля села, де народився Стус, біля Рахнівки. Там стоїть така велика, велика така стела гранітна, і я люблю там і, і, і кави випити, і просто постояти, і, і приєднатися. І, до речі, ніколи не заїжджала в сам Гранів, але мені досить цікаво туди буде заїхати. Ну і взагалі, тепер треба трошки передивитися історію своєї родини. Перша моя сімейна загадка, чому мій дідусь був всиновлений, чи знав він про це, чи не знав він про це. Скажу так, генеалогія – це, це дуже цікаво. І сімейні таємниці – це дуже цікаво. Пропоную всім приєднуватися. Дякую вам велике.